Понад 100 інвесторів житлового комплексу «Парк Авеню», які кілька років не можуть отримати куплені квартири, прийшли під апеляційний суд. Тут розглядали справи двох людей, які хотіли отримати майнові права на квартири.
Вже 8 років ми ніяк не можемо отримати свої квартири, які придбали ще давно, сплатили в 100% розмірі вартість квартири і нічого не можемо добитись. Де мова про право власності, де мова про майнові права? Це право в майбутньому отримати свою власність. Ми вже не хочемо, щоб нам добудували, ми готові добудувати самі. Але віддайте нам просто майнові права на те, що ми заплатили.
Люди судяться проти забудовника кожен окремо. Зараз є 8 рішень щодо визнання майнових прав та 10 щодо відмови у цьому. Ще дві справи в апеляції розглядали сьогодні, розповів голова громадської організації інвесторів Сорін Житарюк.
Ми маємо 8 позитивних рішень і, на жаль, сьогодні Чернівецький апеляційний суд, який називав ці договори договорами, адже договора будівельного підряду, вони не потребують нотаріального посвідчення. А отже, на основі договорів будівельного підряду суд повинен визнавати майнові права за інвесторами.
Попри визнання судом першої інстанції майнових прав за інвесторкою Ольгою Пришляк, апеляційний суд скасував це рішення. Пришляк не уклала з забудовником основний договір, який дозволяє отримати майнові права, а підписала попередній.
Даний договір є нікчемним, який у відповідності до вимог закону не створює юридичних наслідків.
Адвокат інвесторки Георгій Фортуна з рішенням не погоджується. Каже, що Пришляк заплатила гроші за квартиру в повному обсязі, тому має право отримати майнові права.
Замовник сплатив повну вартість квартири, забудовник розпочав будівництво, не завершив його, і людина вправі вимагати визнання майнового права на те, що збудовано за її кошти. Звичайно, що будемо оскаржувати.
Адвокат забудовника каже, що сплачені гроші – це не оплата за майно, а форма гарантії. Щоб отримати майнові права, інвестори мали підписати основний договір купівлі-продажу. Попередній договір, який був підписаний, не дає прав та обов'язків, пов'язаних з майном, вважає він. Нагадаємо, будувати житловий комплекс почали 7 років тому. Забудовник обіцяв здати житло за 2 роки, але замість цього припинив будівництво. Тепер власники компанії МС Imperial Bud змінилися, а понад 460 людей не можуть переїхати у куплені квартири. Зараз жодна з квартир не здана в експлуатацію. За словами представника забудовника Ярослава Шваги, за добудову люди мають сплатити від 145 до 300 доларів за квадратний метр вже після здачі квартир в експлуатацію. Тоді забудовник і планує надати людям право власності на квартири за новим договором. Нам у коментарі він казав, що завершити роботи планують до кінця 2025 року. Вкладники ж хочуть отримати майнові права зараз, щоб мати гарантії, що в майбутньому отримають своє житло. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.